Поливаємо гаряченькою водичкою. Щоб, щоб аромат пішов. Красота. Так, ну що, минута е, діла. Дай мені вітриножик. Е, получається, товариші трудяги, сьогодні хороший склався у нас забій. І зараз, як ніколи, чогось сезон питань стосовно забоя. Як різати, як краще, в артерію чи в серце колоти по старинки. Я вам так скажу, що я ж у цьому ділі не знаток. Ну, ну я ще тут оце ось хоп. Я у цьому ділі не знаток, виходить, але, знаєте, люди все одно питають, так як, ну, ми не дуже часто це все робимо, але робимо. Сьогодні у нас була свиночка, отака от м'ясничок. Красивенько усе за- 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 зажарили. Ну, не так, як це роблять там в інтернеті, я як подивлюся, ну прям перепікають. Знаєте, що аж усе отут перепечене, і вони кажуть, боже, це ж зажаристо все. З технологічної точки зору, я як кухар, я вам так скажу.
М'ясо, яке вже піддалося якійсь термічній обробці, е, і потім через деякий період часу опять його жарять, да, воно буде все одно вже не таке якісне, там, воно не таке соковите буде. Е, ну, ну, коротше, в общем, збиті процеси. М'ясо должно бути не перепечене. І кожен різник, кожен різник, по суті, це все знає. Ну, як для дому, то запікають так, що кусок підчеревини можна вже відрізати, да, і воно вже там повністю біле, типа, ну, як готове. Е, ну, як на мене, я думаю, це неправильно. Ну, а там, дивіться, е, я там не захищаю себе, можна і так, і перепекти, но в мене батько мій покійний був різником до кінця своїх днів. Дід мій теж різник, коротше, і, і так далі. І оці усі моменти, елементи я, по суті, якось та й знаю. Ну, в общем, ось сама класна, про, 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 як там, е, саме класне пропікання свині. Тобто воно не должно бути порепане. Порепане тільки може бути отут, в оцій точці цього. М'ясо, е, воно, воно чисто сире, хороше м'ясо, да? Воно не перепечене, воно не біле, прям що прям біле-біле, знаєте. Е, сальце теж хороше, шкуру ту, е, ну, хто хоче, її буде їсти, хто не хоче, її не їстиме, виплюнуть, да, там, чи викинуть. Ну да, в общем, по забою це таке. Хто як хоче, по засмалки верніше, так і засмалює. Ну, чисто моя точка зору, я думаю, така. І воно красиво, як кусочок виріжеш, коптити чи ще щось, ну, воно гарний, красивий вид має. І так, товариші трудяги, сьогодні мова піде про паралізаторний забій, що це таке, для чого воно нужне, е, які плюси і мінуси самого по собі паралізатора. Зараз, е, ну, коротше так, не зараз, а оцей останній тиждень до мене, мабуть, чоловік чотири дзвонило, просто питало, як забити свиню паралізатором, як довго держати цей паралізатор в е, кабанові, там, да, чи в свині, е, як різнути, із, чи з якої сторони, верніше, різнути артерію. Ну, коротше, такі якісь питання, знаєте, що понятно, що людина стикнулася вперше. Щас принесу паралізатор. І так, товариші трудяги, давайте, коротше, щас я вам коротко е, розберемося вообще, що таке паралізатор. Це при, приладдя таке, да, е, яке б'є током е, свійську тварину. Е, то есть б'є током, і ви тоді розробляєте її, коротше, ріжете там артерію чи серце колете і так далі. Е, то есть це називається паралізаторний забій сільськогосподарської там тварини. Да? Зазвичай це роблять або великорогата худоба, або свині. Ну, у нашому випадку свині. З чого він складається, що це взагалі таке? Є отака от ручка із двома вилками. Сюди підходить штекер, да? Ну, то есть провід. І е, оці ось оці електроди видають або сорок п'ять вольт, або шістдесят п'ять вольт. Е, яка різниця між цими вольтражами, теж зараз розкажу. У мене паралізатор, виходить, він у мене е, двох, е, як там, двохрежимний, да? У нього два режими зараз.
Перезвоним. Оп, вибачаю. Е, цей паралізатор у нас двохрежимний, в нього виходить сорок п'ять вольт він видає і е, видає шістдесят п'ять вольт. Ну, шістдесят, шістдесят п'ять, отак от. Е, тут ось є отакий от виключатель, який хоп, р-, переключає. Оце у нас, виходить, буде сорок п'ять вольт, оце шістдесят п'ять вольт. Яка різниця між цими вольтами і для чого вони повинні? Тобто різновагова категорія свиней, да, впливає на те, як, під якими вольтами його бити. Тобто до ста двадцяти кілограмів поросята б'ються при сорока п'яти вольтах, а більше ста двадцяти кілограмів б'ється вже при шістдесяти вольтах. Що воно з себе представляє? Якщо ви, наприклад, до ста двадцяти кілограмів штрикнете свиню на шістдесят п'ять вольт, є вірогідність того, що е, получається, кров залишиться де-не-де, залишиться і в самому м'ясі. Тобто ви розрізаєте кусочок м'яса, а він от такий, знаєте, в цяточку, то, в точечку, в точечку, в оцих от капілярах кров'яних. Це свідчить про те, що е, ну, була велика, е, получається, доза е, вколота самого цього току. При сорока п'яти вольтах свиня довше буде, так сказати, щищатися, да? І буде якість е, оцього всього діла набагато красивіша. Ви тоді м'яско, салко, у вас тоді все чистеньке, гарненьке. Куди, получається, треба штрикати оці, оці, оця вилка? Е, у шию за вухами, не ближче сюди, не до лопаток, а якомога ближче до, до мозку. Поняли? Бо є люди, які штрикають прямо в лопатки десь отуди, і свиня тоді дуже сильно довго здихає. Вибачте, що так кажу, але є такі е, проблеми. У мене навіть були такі підписники, які просто вштрикнули цей паралізатор і ждали, поки свиня здохне. Не ріж, не різали ні артерію, ні серце. Ну, в общем, ждали просто, поки вона здохне від току. <laughs> Такого робити не можна. Як на мене, я би просто рекомендував от різати паралізатором і артерія. Все. Е, плюси, великі плюси. Чисте м'ясо. Раз. Ніякого крику, жодного. Просто вийшла свиня тихенько собі, чмокнули її зверху і готово. Ніхто не кричить, не пищить. Е, це два. Три. Ви можете зробити це все самі. Тобто я сам свиню цю раз е, прив'язав там за ногу, да, вона вийшла собі, я її десь тут за, за, законтрував, щоб вона нікуди там, да, не, не по цей. Підійшов її, клацнув, все, артерію е, різнули, е, і, і все готово. Сам. Не треба згукувати чотири куми, е, ставити там дві літри горілки, да, їм і так далі, і ждати, поки це все діло зробиться.
Потім, е, дуже, дуже легко зібрати кров. Тобто свиня не теліпається, не дригається, вона просто паралізована лежить і кров щищається е, ну, за півтори-дві хвилини. Все, півтори-дві хвилини, уся кров, каструля, там, да, от скільки там, чотири літри, е, уже у вас повна крові. Все щищається набагато, ну, ну, дуже швидко. Так що плюси у цьому є дуже хороші. Скільки держати вилку? От скільки держати там під током цю свиню. От ви її вкололи, е, чекнули їй артерію, е, і, виходить, ждете. Да? Ну, ми ждемо десь дві хвилини. Тобто у нас десь це, ну, от, як практика показала, да, поки не викачається кров.
Поки не викачає кров.
От воно прям, якщо ви чітко різнули артерію, бо є таке, що ви могли різнути там в області, да, в мене колись було таке, і свиня, вибач, ну, ну, здихала, мабуть, півчаса. І я не розумію, ну що не так, вроді і кров зібрали, і все. А кров потихеньку, потихеньку вона, считай, щищається, да? Е, оказується, просто я не різнув артерію, бо ніж був недостатньо гострий. По артерії лезо пройшло, але артерію саму не розрізало. І свиня просто довше, ну, дуже довго це все діло, получається, щищалося, поняли? Хоча сам, получається, ток, ну, ми там держали дві-три хвилини, мабуть, і все. Тоді витяг, вроді все нормально, вже, вже були готові смалити. Тут свиня оживає, оживає, і ми ждемо півчаса, поки вона вже перестане. Так, ну, в общем, отак от. По цьому десь дві хвилини. Дві хвилини ви по, по крові побачите, воно, в общем, як з артерії качає серце, воно прям як з краника лється. Якщо це вже діло все закінчилося, все, значить все готово, можна починати це все діло, получається, е, ну, робити там зі свиньою. Стосовно оцього е, паралізатора, в мене взагалі ще один є, е, старіший, там саморобний, мені підписник робив, е, той видає шістдесят вольт. Ми й тим кололи, і все, ну, считай, любі свині падали. Ну, а потім у мене е, з'явився підписник, товариш мій, дружбанчик, братик, коротше, Артем Підоченко. Тьома, привіт. Я думаю, що він, мабуть, дивиться, це, е, як там... Е, попередній власник Мерседеса Віто, я в нього його забирав. Ну да, в общем. Е, і він мені зробив подарунок цього паралізатора. Е, де його щас купити, я не знаю. Дивіться в інтернеті, то есть я там не буду нічого такого. Но на старих відео я десь подивлюся, як ми розпаковку робили. В мене є, по-моєму, там номер телефона Олександра. Це людина, яка робила ці паралізатори. Канал називається «Сам собі свиновод». По-моєму, якщо я не помиляюсь, звати цього чоловіка Олександр, я е, ну, сам із ним е, там не, не знайомий, да? Але е, виробник цього паралізатора саме він. Е, тож, в общем, якщо хочете там, Під відео під цим, да, подивіться, якщо є номер телефона, значить я його знайшов. Якщо немає, то заходьте тоді на канал цієї людини і там уже можете запитати, яка його зараз ціна і, і так далі. Дуже хороша штука. Чесно, от я, знаєте, я не люблю е, розхвалювати те, яке от тільки в мене і появилось. От тільки воно появилося, ой Боже, яке воно хороше, прям його чуть ли не цілуєш. Я думаю, що хвалити потрібно речі ті, які проходять якийсь період часу в роботі. І от в роботі він уже в нас років два, оцей паралізатор, плюс-мінус, то, ну, пахає він йоле-пале. Все працює, я нічого йому не робив, от тут, тут усе.
Дуже класно, що табличка оце є, що даже світиться.
Тобто, да, да, то есть ця табличка є та, що світиться, бо в мойого, в того саморобного таблички цієї немає. Ми його втикали в розетку, підходили і слухали, чи він робить. Колись була ситуація. <laughs> Ми вроді би дивимося, ага, включив розетку, слухаю, робить, все нормально. Вивели свиню, клац, а світу немає. Ну, якраз у цей момент вимкнули світло. Ця свиня кричить, короче, теліпається, ми не можемо поняти, що случилось. Ну, тоді, спасибо, що є отакі от принади. Отакі. Прийшлося глушити свиню в лоба і, і різати артерію. Ну, а що робити? Бувало і таке. Все, так сказати, знаєте, пізнається в практиці. Во. І, ну, а тут що, я тепер уже, знаєте, навчило. Я оце тепер клац, дивлюся, ага, уже свиню ось колоти надо, я дивлюся, чи робе, чи робе паралізатор, чи він світиться. Так що, в общем, якось так. Е, чесно від себе скажу, що жодного це після того, як в мене паралізатор появився, я жодну свиню не різав без нього. Даже бувало, люди тут просять, Коль, приїдьте цей. Паралізатор в машину кинув, поїхав, приїхав, лю- людям зарізав, там, е, ну, є такі, що ми можемо самі обсмалити, там розробити, кажуть, нам аби хто приїхав, зарізав. Ну, буває таке, що раз там їду на базу, приїхав, завалив людям і поїхав собі далі по своїх справах. Так що, е, штука класна, я рекомендую, е, якщо ви, ну, так сказати, ріжете дома частенько, ці всі діла робите, то, ну, вещь просто прекрасна. Прекрасна. Головне приловчитися і все. І не бояться, і все буде добре. Ну, все, по суті, по ньому вроді би все розказав. Якщо вдруг я щось ще упустив, можете свою думку висловити в коментарях. Можливо, де я що, ну, або там ще якісь запитання будуть, я там вам уже буду читати, відповідати. Так що, в общем, е, усе. По паралізатору розібралися. Щас у нас морозяка дебелючий, в мене вже і пальців я не чую, і вуха померзла, і Марина труситься. Так що будемо прощатися, побігли ми зараз дітей, поїдемо із садіка, позабираємо. Да і, в общем, будемо тоді вже далі розбирати ту свиню. Так що отакі от діло. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде добре. Все, чекаю ваших коментарів. Всім дякую, до побачення, пока-пока. О!